Дорогі брати і сестри, знову ми сьогодні чуємо з вами про милосердя Бога. Тої неділі, пам'ятаєте, яка була Євангелія, так? Чи не пам'ятаєте вже? Про милосердного батька була, да? Про блудного сина. Бог показує свою любов до грішника. Грішника, який недостойний на прощення і дійсно недостойний зватися сином, а Бог приймає як сина. Ну і далі можемо продовжити як доньку. Сьогодні до Ісуса Христа книжники і фарисеї, тобто це такі духовні лідери, приводять жінку, схоплену на перелюбі. Тобто, у мене перше питання виникає завжди, коли я читаю цю Євангелію, як вони її зловили? Тобто, можливо, це була дуже гарна жінка, а чоловіки, вони такі от хлопці браві завжди, да? Вони люблять дивитися за гарними жінками, і тому, можливо, кожен з неї хотів би згрішити, з цих чоловіків, так званих духовних лідерів, але їм не вдавалося. Да. І тому шукали, як би її оскаржити, показати в такому дуже її негативному світлі. Ну, а перелюб, ми знаємо, що для чоловіків це найбільш тяжкий гріх з боку жінки. Чоловіки завжди звинувачують жінок в тому, що жінки зраджують. Але вони зраджують з кимось. Тобто вони зраджують з чоловіками. То значить, в цьому участь бере теж і чоловік. Тому немає менш винного. Практика показує, що чоловіки звинувачують жінок, але самі в цьому більш винні, ніж самі жінки. Тобто чоловік говорить, що до жінки, це навіть буває в старшому віці, да? Каже, ти мені зраджувала, ти була мені невірна, а насправді правда є такою, що він був невірний цій жінці, а жінка була вірна йому все життя. Я особливо завжди люблю розмовляти з старшим поколінням, вже вони, багато з них хто помер з цих людей.
І багато хто з них жінок, вони вже чоловіків давно не мали, і в тому значенні, що чоловіки повмирали, і вона вже як священником зі мною, то при розмові каже: «Отче, я чоловіку була вірна все життя. Він мене був один єдиний чоловік. Мене не було інших чоловіків. Я оце з ним, як ми з ним одружилися, я була дівчиною молодою ще, оце я все життя з ним прожила і ніколи ні в яку сторону не дивилась. А він, каже, був такий гуляка. Він так, каже, гуляв, зраджував мене. Ну я йому простила. Він вже помер, хай, каже, спочиває з Богом». От ця жінка приведена до Ісуса Христа, десь чоловік тоді, да? Нема цього чоловіка, з яким вона зраджувала, тобто чинила цей перелюб. Його не привели, тільки привели цю жінку. Ну, ясно, що хочуть покарати. Покарання дуже жорстоке – каменування, тобто закидати камнями. Уявіть собі, що вас поставили перед натовпом людей і вас звинуватили в тому, що ви цей натовп обікрали. На вас наклеп і кажуть, що ви вкрали в цього натовпу, в цих тисячу людей, з кожного вкрали по 10 тисяч гривень. Сьогодні називають корупціонер. І цьому натовпу дали б волю. Як ви думаєте, що з вас залишили б? Навіть якщо б дали по маленькому камінчику, щоб вас кинути, то так би ж бруляли б з такою силою, щоб завдати якнайбільше вам болю. І якби це було б тисяча людей, то після вас би, мабуть, вже нічого не залишилося б. Після того, як кожен кинув би свій камінчик. Натовп, він завжди дуже маніпулятивний, тобто піддається маніпуляції. Можна видвинути якусь тезу, і натовп за неї піде. І сьогодні тебе хвалили, ти був авторитетом, ти був великим, а буквально година часу тебе вже каменують. Ми не знаємо цієї жінки, її історії життя, але знаємо, що приведена до Ісуса і бажають її покарати, бажають її, фактично вбити. Бо каменувати – це ми чуємо з вами в діяннях апостолів, як Стефана, першого діакона, да, каменували. Його вбили цим камінням. Він був вбитий. Ісуса Христа теж не раз бажали каменувати.
І от ясно, що Ісусу Христу задають питання, да, що нам робити? Бо є наш релігійний закон і є світські закони, які нам це забороняють робити. Що нам робити? Ясно, що це така певна засідка на Ісуса Христа, бо ми хочемо вбити, ми хочемо її засудити. Таке наше бажання. Ми знаємо, коли люди беруть когось на язик, такими простими словами сказано, то таку вже версію видвинуть про людину, що вона з реальністю нічого не має спільного. І ми теж можемо в цьому брати участь. Нам дуже подобається говорити про чужі вади і показувати когось, хто недостойний. І навіть недостойний перед Богом. Ісус нічого не говорить, тільки пише пальцем по землі, по піску цьому. Ми не знаємо, що Ісус Христос писав. Чи Він до них писав, чи Він просто писав. Але дехто говорить про те, що Він писав їхні гріхи на цьому піску. Писав їхні гріхи, їхні ж гріхи. А Він знав краще ці гріхи. Він знав, що вони не святі. І далі Ісус, оскільки вони наполягають, то каже: хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь. От коли нам починають показувати наші власні гріхи, то ми стаємо милосерднішими до ближніх. Коли ми згадуємо власні гріхи, ми стаємо милосерднішими. Батьки мають претензію до дітей, що діти себе ведуть невідповідно. І починають розповідати, чому так себе діти ведуть, чому невідповідно. Ми такі не були, ми так себе не вели. Але коли стаєш в правді перед Богом, коли тебе ніхто не бачить, коли тобі не треба оправдуватися, і ти бачиш свої гріхи, то ти кажеш, я був такий самий. Я був ідентичний, я себе так само вів. То, що мене ніхто не бачив, мене ніхто не зловив за руку, це, що відбувалося таємно, А ці діти щирі, вони відкриті, їх всі бачать сьогодні. Все видно, вони все виставляють, все показують. І тому я їх осуджую, а сам себе осудити не хочу. Бо завжди хочеться себе поставити на п'єдесталі і сказати: я достойний, я достойний Божої благодаті, я достойний людської поваги, я так не робив. Є випадки, звичайно, що це не можна так завжди звинувачувати, але коли дивишся на свої гріхи і починаєш пригадувати, то кажеш: я теж в свій час наробив багато, за що стидно. Дехто воліє це не згадувати, свої історії життя, і так поверхово сприймає цю історію вже останніх років. Ну, ясно, що людина, якій вже 60 років, яка набралася розуму, ну, то вона життя веде достойно, молиться, людина вже не має цієї дурості в голові, да, вже якась мудрість певна прийшла. Ну, то як дивишся, то таки пристойна людина, пристойний християнин. А коли починаєш згадувати молоді роки, підлітковий час, молоді роки, в кого були студентські роки, і починаєш згадувати, що ти робив, що ти говорив, які події в твоєму житті, скільки кого обманув, то тоді бачиш, що ти вже не такий пристойний, як тобі здавалося. Бог не хоче нам пригадувати наших гріхів, але Бог хоче, щоб ми на інших людей теж дивилися з милосердям, з тим, що нам теж колись не вийшло, ми теж не змогли, щоб ми прочитали в своїй історії свої теж гріхи. І не для того, щоб нас принижувати, а для того, щоб ми проявили милосердя, бо нам багато прощено, то чому я не можу простити тій людині, яка поряд цього? Да? Чому я настільки агресивно ставлюся до помилок цієї людини, яка поряд? Це може бути дитина, чоловік, дружина, співпрацівник, співбрат, співсестра. Коли я дивлюсь на свою історію, я бачу, що Бог мені пробачив, Бог мене полюбив, то я теж можу пробачити. Ну і благо, ці люди зробили правильний висновок. Да. Вони згадали свої гріхи і почали відходити. Тобто вони зрозуміли, що це їхні гріхи, що вони теж не без гріха. Вони стали перед Богом в правді. Вони здалися Богові. Да. Багато хто не здається, багато хто тримає оборону.
Що Бог не пробив, що Бог не побачив, так як людині здається, цих гріхів. Бо до того часу, поки себе оправдовую, до того часу я сильний, до того я тримаю позицію. А як здамся, значить, буду осуджений. Ісус Христос запитує цієї жінки: «Жінко, де вони? Ніхто тебе не осудив?» «Ніхто, Господи, — відповідає вона. Я тебе також не засуджую. Іди відтепер більше не гріши». Оце Бог дає таку відповідь на те, коли ти здався Йому. А коли сказав: Господи, я є такий, я такий грішник, який неспроможний ще жити в свободі, який ще раб свого гріха. І ти від Бога чуєш? Я тебе хочу зробити вільним. Я тобі прощаю. І це завжди прекрасний момент. Мене як настоятеля цієї парафії, да, поки що, є така мрія, да, щоб, я бачу, не всі сповідаються, да, не всі приступають до таїнства сповіді. Я розумію, що в когось є причина на це, що хтось не сповідається. Але хотілося б, що в кого нема причин для того, хто сповідався і занедбав сповідь, не сповідався вже рік, два, п'ять, може хтось півроку не сповідався вже, щоб на цей Великдень приступив до цього таїнства, великого таїнства, щоб ти почув від Господа ці слова: «Я тебе не засуджую за твої гріхи. Іди і відтепер більше не гріши. Я тобі прощаю». І цей досвід милосердя Божого, він більший за всі досвіди в житті. Демон будує тобі свою фортецю і будує плани, що тебе зруйнувати, а ти приходиш, і Бог цими словами руйнує всі плани демона. Він тобі дарує спасіння, тобі дарує свою благодать. Тому я благаю вас і мрію про те, щоб досвідчити в цьому Великодні це прощення Бога, який тебе любить. Амінь.